Усім привіт! Я в магазині А Т Б. Олія оливкова Делюкс двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто гривень шістдесят копійок та дев'яносто шість гривень тридцять копійок. Квас Ярило півтора літри об'єм, ціна двадцять три гривні. Квас Ярило білий двадцять три гривні. Останні два дні акції, тож встигніть скористатися. Своя лінія мультифрукт, об'єм два літри, ціна двадцять дев'ять тридцять. Напій соковмісний Хортекс, три варіанти смаків, ціна двадцять дві гривні. Акційна ціна на каву Форт. Розчинна сто двадцять грам в упаковці, ціна шістдесят шість гривень. двісті вісімдесят п'ять грам в упаковці, ціна сто сорок шість гривень. сорок сім гривень коштує кава натуральна смажена мелена двісті двадцять п'ять грам. Упаковка сімдесят п'ять грам, ціна двадцять дев'ять двадцять. Кава Чібо двісті сімдесят п'ять грам в упаковці. Family, ціна сімдесят сім гривень. Своя лінія чай чорний сто пакетиків двісті грам, ціна сімдесят вісім гривень. Чай Ахмат класичний чорний сімдесят шість пакетиків сто дві гривні. сорок два пакетики шістдесят дві гривні. Печиво від Рошен Ловіта із шматочками глазурі. Ціна двадцять дві гривні сімдесят копійок. Два варіанти на вибір. Вафлі вагові від Своя лінія Артек сто грам вісім гривень п'ятдесят копійок. Печиво Ловіта із начинкою. Вага в упаковці сто двадцять сім грам, ціна вісімнадцять дев'яносто. Три варіанти начинки: горіхова, шоколадна або молочна. Шоколад Міленіум з горішками двадцять шість п'ятдесят. Бісквітні тістечка Барні. п'ять штук в упаковці, два варіанти смаків, ціна сорок дві гривні тридцять копійок. Акційна ціна на морозиво три ведмеді. Ось такі у ріжку. Коштують двадцять одну гривню п'ятдесят копійок.
Карамель кунжут морозиво у глазурі, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят від Три ведмеді. Вигідна ціна на куряче філе один кілограм коштує сто тридцять п'ять гривень. Ціна ось такої упаковки залежить від ваги плюс-мінус сто гривень. Крило у маринаді. Ціна за сто грам сім гривень тридцять копійок. сімдесят сім гривень коштує упаковка фаршу п'ятсот грам. Мортадельки сто десять гривень сорок копійок. шістсот грам в упаковці. шістнадцять гривень вісімдесят копійок коштує сто грам шашлик по-кавказьки. Майонез королівський смак. Ціна сорок дві гривні сімдесят копійок. Майонез Гуляйполе тридцять відсотків жирності. Ціна двадцять чотири тридцять. шістдесят сім відсотків жирності тридцять шість сімдесят. Майонезний соус екстра від Оліс. Ціна двадцять шість гривень шістдесят копійок. Також триста грам. Велика упаковка Оліс чудовий, ціна п'ятдесят три дев'яносто. Кетчуп королівський смак двісті п'ятдесят грам в упаковці. Ціна п'ятнадцять гривень сорок копійок. До шашлику або лагідний. тридцять вісім гривень коштує сир від Своя лінія твердий, голландський або вершковий, сто шістдесят грам в упаковці. десять гривень ціна сирка плавленого від Своя лінія, вершковий або дружба. Кефір ферма одновідсотковий, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. сорок три гривні сир фета, двісті тридцять грам в упаковці. Крем-сир від Делюкс сто сімдесят п'ять грам в упаковці, ціна сорок шість гривень. Макарони бантики від фірми Делюкс сорок п'ять гривень сорок копійок. Гречка один кілограм, ціна сорок гривень дев'яносто копійок. тридцять п'ять гривень коштують чіпси Люкс. Вага сто двадцять п'ять грам в упаковці. Є різні смаки. Хвилясті з грибами, з лососем та сметаною, з крабом, смаком паприки, сметана і цибуля, також є із сиром. А які ваші улюблені? Потасу від Своя лінія. тридцять шість грам в упаковці, ціна двадцять дев'ять п'ятдесят. Смугастик жовтий, ціна двадцять дев'ять дев'яносто.
Кальмар тридцять три гривні дев'яносто копійок. Від Флінт хрусткі багети зі смаком лобстера. Ціна дев'ять гривень. Сухарики зі смаком часнику. Ціна дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. Корм для котів клуб чотири лапи триста грам в упаковці, два смаки на вибір. Ціна сорок дев'ять гривень. Качка і овочі, індичина та овочі. Смаколик для котиків від чотири лапи, ціна дванадцять п'ятдесят. Шампуні від фірми Шаума жіночі, ціна п'ятдесят вісім гривень, чоловічі сімдесят три гривні. Об'єм чотириста мілілітрів. Мило Дуру п'ять шматочків вагою вісімдесят грам кожне, ціна шістдесят гривень за упаковку. Мило від фірми Факс п'ять шматочків, кожне сімдесят грам, ціна п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Вологі серветки від Своя лінія сімдесят дві штуки в упаковці зі зручним клапаном, дитячі. Ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Прокладки для критичних днів від фірми Libresse. Ось цій упаковці вісім штук, а в таких дев'ять. Ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. сорок шість гривень сорок копійок нічні прокладки. Щоденні тридцять сім п'ятдесят, п'ятдесят штук в упаковці. Гель для душу від Johnson's. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для чищення унітазів від Domestos. Білий, ціна сімдесят дві гривні. Ось такий, ціна шістдесят вісім дев'яносто. Ще може бути в жовтого кольору. Акція на пиво. Самсон, півлітри об'єм двадцять вісім шістдесят. Біле, така ж сама ціна. Пиво Карпатське, ціна двадцять шість дев'яносто, два варіанти на вибір. Пиво Медова вишня двадцять шість вісімдесят. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.